У цьому відео розглянемо пристрій плавного пуску на DIN-рейку від компанії Dalas для однофазних асинхронних двигунів потужністю до восьми цілих восьми десятих кіловата. Виріб має гарантію один рік. Плавний пуск зменшує пусковий струм двигуна, що знижує знос та продовжує термін служби обладнання. Ця модель найчастіше використовується для водяних насосів, насосних станцій, циркулярних пил, підйомників, електроталей та інших пристроїв з асинхронним двигуном. Завдяки конструктивним особливостям пристрій може працювати з максимальним навантаженням необмежений час. Основні переваги пристрою плавного пуску. Знижує пусковий струм асинхронного двигуна на двадцять п'ять-тридцять відсотків. Запобігає перевантаженню електромережі та спрацюванню захисту під час пуску потужних двигунів. Зменшує навантаження на підшипники, редуктори й інші механічні вузли під час запуску. Запобігає ривкам та ударам при пуску двигуна. Зменшує гідроудари в трубопроводах при запуску водяних насосів. Подовжує строк служби насосного та компресорного обладнання. Дозволяє використовувати насоси, компресори та інше обладнання із генераторами та інверторами, запобігаючи спрацюванню захисту від перевантаження. Пристрій розміщується у стандартному корпусі на DIN-рейку та займає місце трьох дін-модулів. В нижній частині корпусу розташовані силові клеми для підключення пристрою до мережі та підключення навантаження. На боковій стороні розміщена схема підключення пристрою. Пристрій дуже простий в використанні, він самостійно відслідковує момент запуску двигуна та забезпечує його плавний пуск в автоматичному режимі, не потребує ніяких налаштувань. Для візуального контролю роботи пристрою на корпусі розташований світлодіод. Коли двигун вимкнений, світлодіод світиться постійно, сигналізуючи про готовність пристрою. При увімкненні двигуна світлодіод починає блимати, що свідчить про активацію плавного пуску та нормальну роботу пристрою. Поки працює двигун, світлодіод буде блимати. Якщо для роботи насоса чи іншого обладнання використовується механічне реле вмикання, наприклад, механічне реле тиску для водяного насосу, то пристрій плавного пуску можна підключати як перед реле вмикання, так і після реле. Але якщо використовується електронне реле вмикання, то пристрій плавного пуску повинен бути підключений після такого реле. Це необхідно для коректної роботи електроніки. Для демонстрації пускового струму я зібрав стенд із токовим шунтом і цифровим осцилографом. Тест без плавного пуску. Підключаємо насос, старт різкий, піковий струм добре видно на осцилографі. Тест із плавним пуском. Підключаємо насос. Двигун розганяється плавно, піковий струм значно менший. Пристрій плавного пуску зменшує пусковий струм на двадцять п'ять-тридцять відсотків, що знижує навантаження на обладнання і підвищує його надійність. Таким чином, ці пристрої можуть бути дуже корисними як в побуті, так і на виробництві, у найрізноманітніших сферах застосування.